Доброго дня! В попередньому уроці ми розглядали типові проводки з купівлею лише однієї партії товарів та продажем половини цих товарів. Ось такі були проводки у другій частині восьмого уроку. Простий умовний приклад для навчання. Що стосується товарів, отримали товар на 250 тисяч, половину товару продали на 125 тисяч і залишок половина товару 125 тисяч гривень. Додам реалістичності цій ситуації. Відкрию інше вікно з проводками. Отримано однаковий товар двома партіями за різними цінами. Тобто 146 штук по 800 гривень, 148 штук по 900 гривень. Збираємося продати половину цього товару, тобто 147 одиниць в нашому випадку. Як правильно визначити собівартість проданого товару в такій ситуації? Це питання врегульовано положенням бухобліку номер 9 під назвою «Запаси». Посилання на цей документ я залишу в описі відео. Нас тут цікавить пункт 16. Ось він. Він зветься «Оцінка вибуття запасів». Бачимо 5 методів оцінки вибуття запасів. Зараз я розгляну ці методи і зверну вашу увагу на деякі фактичні обмеження. Мова йде про запаси, а не тільки про товари. Нагадаю, що відноситься до запасів. Відкрию план рахунків. Ось клас «Запаси». Досить великий список складових. Товари – це лише останній пункт цього списку. Посилання на план рахунків я залишу в описі відео, можете відкрити його та переглянути. Тобто зараз ми розглядаємо питання, яке буде використовуватись у багатьох темах обліку окремих видів запасів, товарів, матеріалів, напівфабрикатів, готової продукції та інше. Тому варто це питання розглянути одразу, щоб у наступних темах використовувати ці знання. Відкрию онлайн-сервіс складання наказу про облікову політику підприємства. Посилання на цю сторінку я залишу в описі цього відео. І як бачите, Це питання вирішується вже в першому пункті наказу. Теоретично ви можете обрати свій окремий метод оцінки вибуття запасів для кожного виду запасів, тобто окремо для товарів, окремо для матеріалів, окремо для готової продукції і так далі. Ось в цьому полі описано саме такий варіант. Є невеличке обмеження у 9 положенні бухобліку. Повернусь. Ось воно. Для всіх одиниць бухгалтерського обліку запасів, що мають однакове призначення та однакові умови використання, застосовується тільки один із наведених методів, тобто однакові запаси, наприклад, товари, мають один метод оцінки вибуття, а для різних видів запасів можна теоретично використовувати різні методи, але це теоретично. На практиці у програмі ведення бухобліку, що використовується на вашому підприємстві, вибір зазвичай значно менший. Відкрию одну з таких програм. Ось її налаштування. Відкриваю. І ми бачимо, що, по-перше, тут можна обрати лише один метод списання вартості запасів у цілому для підприємства, а не окремо для кожного типу запасів. По-друге, тут ми бачимо не всі методи, що прописані у положенні бухобліку номер 9. Ну і, до речі, тут ми бачимо застарілий, вже не існуючий метод LIFO. Його давно виключено з нормативних актів. Це ще одне фактичне обмеження, яке вам доведеться брати до уваги, визначаючи метод списання запасів на конкретному підприємстві. Відкрию більш сучасну програму. Ось вона, і ви бачите, тут вибір ще менше. Лише два найбільш поширені методи – це середньозваженої собівартості та собівартість перших за часом надходження запасів, тобто FIFO. В реальності доведеться або обирати з того, що маємо, або змінювати програму. А змінювати програму бухобліку на підприємстві, що давно працює, це досить великі витрати часу. Ще раз зверну увагу, що програмісти залишили два найбільш поширені методи, тому абсолютно більшість бухгалтерів це влаштує. Саме ці методи я розгляну детальніше. Почну з метода середньозваженої собівартості. Особисто я завжди використовую саме цей метод. Ось його опис у 9 положенні.
Пункт 18. Як це працює в нашому випадку з двома партіями придбаного товару, зараз розглянемо. Відкрию Excel. Ось умови прикладу. 140 штук по 800 гривень. Це складає ось таку суму. 148 штук по 900 гривень. Ось така сума. Разом це 250 тисяч гривень. І продаємо половину товарів, тобто 147 штук. Як тут визначається собівартість проданого товару? Зверху я скопіював цитату з 9-го положення бухобліку, щоб ви могли паралельно читати, що ми повинні зробити. Взяти сумарну вартість залишку запасів, тобто нашого товару на початок звітного місяця, і вартість нашого товару, одержаного у звітному місяці, і розділити це на сумарну кількість запасів на початок звітного місяця і кількість одержаних запасів у звітному місяці. Праворуч я виділив складові цієї формули. Ось сумарна вартість. Відкрию формулу, з чого вона складається. Сума на початок місяця і скільки одержано за цей місяць підсумовано. Дивимось, що в нас означає сумарна кількість, кількість товару на початок місяця і сумарна кількість одержаного товару за місяць. Вартість ділимо на кількість. Маємо ось таку собівартість товарів, тобто сумарна вартість розділена на сумарну кількість 850 гривень з копійками. Беремо як можна більше знаків після коми, не округлюємо, і 147 штук товару за такою середньозваженою собівартістю дають нам суму 125 тисяч гривень. Розгляну більш повну ситуацію. У нас тут не було залишків на початок місяця, а я додам 100 штук по 700 гривень на суму 70 тисяч.
Ви бачите, що змінилась наша середньозважена собівартість. Була 850 гривень з копійками, тепер вона складає трохи більше, ніж 812 гривень. Дивимось ще раз на формулу і як розраховуються її складові. Спочатку сумарна вартість, я тисну F2, беремо суму на початок місяця, додаємо суму одержаного товару, потім сумарну кількість, тисну F2, бачимо, що тут береться залишок на початок місяця і додається кількість одержаного товару за місяць. Ось так працює класична схема середньозваженої вартості товару. Звернемо увагу на наступний абзац в нашому дев'ятому положенні. Ось він. Що означає ця фраза? Можете поставити на паузу та прочитати. Ключові слова ось ці. Я покажу на прикладі. Перейду до однієї з програм ведення бухобліку. Ось у нас отримані товари, які я вам щойно показував. 146 штук по 800 гривень і 148 штук по 900 гривень на такі суми. Перша партія отримана 1 числа, друга партія отримана 10 числа місяця. І ось я хочу продати лише одну штуку нашого товару 2 числа місяця, тобто одразу після отримання першої партії товарів. Я вже склав накладну на одну штуку, той самий товар, я тисну «Провести». Дивимось зараз, що сталося в нашому обліку. Тисну «Оновити». Як бачите, накладна, яку я зараз провів, опинилася в картці товару. Продано одну штуку і зверніть увагу, собівартість одиниці товару складає рівно 800 гривень. Ми хвилину тому в Excel розрахували середньозважену вартість одиниці трохи більше 850 гривень. А програма, коли робить проводки за видатковою накладною 2 числа, вона дивиться лише на той залишок, що фактично є в неї на момент введення цієї накладної. Тобто ось на ці показники. Програма не дивиться, чи є пізніше ще якісь операції з оприбуткування цього товару, і не може програма прогнозувати, чи з'являться якісь нові партії товару в майбутньому. Програма бачить, що на 2 лютого в неї є 146 штук на суму 116 800 гривень і списує, виходячи саме з цієї інформації. Тобто середня вартість на 2 лютого становила 800 гривень за одну штуку товару. Так робить не тільки ця програма, а абсолютна більшість бухгалтерських програм. І саме про це говорить ось цей пункт 19 з нашого 9 положення. Фактично цей абзац означає, що лише у 2004 році, ось бачите дату зміни, Міністерство фінансів нарешті звернуло увагу, як усе фактично відбувається у програмах ведення бухобліку і легалізувало фактичний стан речей. І повернусь ненадовго до формування наказу про облікову політику. Про цей аспект середньозваженої вартості тут згадується окремо. Ось цей підпункт. І якщо ви оберете цей метод, то варто поставити галочку. Ось тут я поставлю галочку, щоб ви бачили, включити цей пункт до наказу. Можете поставити відео на паузу і ще раз прочитати, що тут написано. Далі розглянемо другий за популярністю метод FIFO. Це скорочення англійської. Ось опис цього методу. Ось у чому полягає скорочення.
І знайду описання цього методу в нашому дев'ятому положенні. Це 20 пункт. Ось він. Покажу візуально, як працює цей метод. Повернусь до Excel. Ви бачите ті ж самі дві партії товару, як у попередньому прикладі, отримано 146 штук по 800 гривень, 148 штук по 900 гривень. Якщо використано, наприклад, 100 штук, то вартість їх буде така ж, як у першій партії товарів. 100 штук по 800 гривень. Я помножу, щоб ви бачили. Ось стільки спишеться нашого товару. Ну, а якщо, наприклад, використано 150 штук товарів, то собівартість запасів визначається так. 146 штук беремо по 800 гривень, тобто перша партія в нас скінчилася. І 4 штуки ми беремо з другої партії по 900 гривень. Ось на таку суму. Разом 150 штук. І загальна вартість ось така. 120 400 гривень. Це відповідає змісту пункту 20 ПСБО9. Ось я його скопіював, щоб ви паралельно могли прочитати, в чому він полягає, ось цей метод FIFO. За такою логікою відбувається списання за методом FIFO. Звісно, рахувати це доведеться не вам. Ось це усе. Це зробить комп'ютер, а вам треба обрати цей метод списання у програмі ведення бухобліку. Наприклад, ось тут. Я розглянув детально два методи, що використовуються найчастіше. Тепер коротко про інші методи. Маловірогідно, що ви їх будете використовувати, але я покажу, чим вони врегульовані. Повернусь до нашого дев'ятого положення. 17 пункт.
Ось його зміст. Тут написано, для яких випадків існує цей метод. Він підійде, наприклад, при торгівлі автомобілями, виробами з дорогоцінних металів, каміння, або, наприклад, для автомобільних двигунів для подальшого продажу. Двигун має номер, зазначений у супровідних документах. Після продажу буде списано саме цей двигун і його вартість. Якщо на підприємстві обліковуються аналогічні двигуни, списати вартість кожного з них можна тільки за ідентифікованою вартістю. При цьому зауважте, на підприємстві має бути організований індивідуальний облік за кожним видом таких запасів. При використанні цього методу необхідно визначити якусь ознаку, за якою можна ідентифікувати одиницю запасів та її ціну. Якщо ознак ідентифікації немає, такі запаси є взаємозамінними, тоді застосовувати до них метод ідентифікованої собівартості неможливо. Пункт 21, зараз його знайду. Ось він описує метод нормативних затрат. Можете поставити відео на паузу та прочитати. І пункт 22, він досить великий, описує метод ціни продажу. Щоб не розтягувати цей урок більше ніж на годину, покажу лише, де подивитися приклади розрахунків стосовно цих методів. Є методичні рекомендації номер 2. Ось вони. Посилання на цей документ я залишу в описі цього відео. Зараз я прокручу нижче. Тут у додатку першому, зараз його знайду, є приклади розрахунку вартості вибуття запасів. Розглянуто кожний метод. Ось ви бачите таблиці з прикладами. Вони досить великі. Є приклади застосування кожного метода. З педагогічної точки зору тут не дуже високий рівень, тому два найпоширеніші методи я пояснив детально. А якщо комусь з вас все ж таки доведеться використовувати інші методи, Дивіться ці методичні рекомендації з прикладами. І не забудьте, що ваша програма ведення обліку повинна підтримувати обраний метод списання запасів, бо інакше ваші витрати часу на облік запасів будуть занадто великими. В наступному відео розглянемо транспортно-заготівельні витрати. Підписуйтесь на канал, продовжимо в наступному відео.